Через 3 дні ваш айфон може перетворитися на цеглину. Рівно через 3 дні Apple почне блокувати айфони, якщо при ремонті встановлені нерідні запчастини. Докладніше далі. Apple запустить функцію Activation Lock, яка блокуватиме iPhone, якщо при ремонті використовували крадені або вживані деталі. Щоб зняти блокування, потрібно буде ввести пароль від Apple ID власника краденого телефону. Це стосуватиметься акумуляторів, модулів камер і дисплеїв. Оскільки нерідні запчастини часто встановлюють без відома клієнтів, а сервіси можуть не знати їхнє походження, фахівці рекомендують не оновлюватися до iOS 18, якщо телефон ремонтували у неофіційному сервісі. Є ризик, що пристрій просто заблокується і перетвориться на цеглину. Це блокування стосуватиметься лише телефонів, які оновилися до iOS 18. Цю версію операційної системи підтримують iPhone XR, XS та новіші. При тому, що нововведення не поширюється на iPad. Реліз iOS 18 заплановано на 16 вересня. Це оновлення додасть розширені можливості персоналізації, як на Android, і підтримку функцій Apple Intelligence для iPhone 15 Pro та новіших моделей. Нагадаємо, 10 вересня відбулася презентація 16 айфонів, які мають надійти у продаж 20 вересня. Головною родзинкою нового айфону є штучний інтелект, який інтегрований у різних функціях телефону.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.